Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити пластилінову аплікацію. І будемо ми з вами сьогодні робити город. Тому нам потрібно картон та пластилін. Спочатку нам треба зробити землю, і ми візьмемо коричневий колір, відриваємо, розминаємо та починаємо розтягувати пластилін по картону. Це ми робимо землю, де будуть рости наші овочі. Ось так ми зробили з вами земельку. Тепер нам потрібні грядочки. Беремо чорний колір, розрізаємо і кладемо. Першим у нас буде рости кукурудза. Ось так вона виглядає у нас. І ми зараз її зробимо. Беремо жовтий колір, розминаємо, робимо продовгувату форму. Ось таку. Беремо зелений колір. Це в нас будуть листочки. Приплюскуємо. Другий робимо так само. Беремо нашу кукурузку і ліпимо листочки. Розкриваємо її. Ось така гарнюсінька вийшла. Приліпляємо. Ось така вийшла у нас кукурудза. Тепер ми будемо з вами робити помідори. Ось такі гарненькі.
Для цього ми беремо зубочисточку або шпажечку, що у вас є. Беремо зелений колір, розкочуємо на велику-велику паличку. Зробили. Беремо, притиснули знизу та обкручуємо, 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 обкрутили. Тепер ми зробимо з вами листочки. Листочки можемо робити за побажанням, як вам подобається. Зробили лепесточки, приліпили. Тепер ми зробимо з вами помідори. Беремо червоний колір, катаємо в кружечок, скатали. Тепер беремо знову ж таки зелений колір і розкочуємо вже на маленьку паличку. Скочуємо, розкочуємо, розкатали. Тепер беремо, кладемо зверху, з другої сторони, зверху, притиснули, робимо маленький хвостик, на чому буде триматися наш помідорчик, і одягаємо, притиснули. Так само з іншими помідорчиками.
Ось наші помидорчики. Дуже гарні. Так само ми робимо і з огірочками. Обкручуємо паличку, притиснули, обкрутили, обкрутили, притиснули. Вішаємо огірочок. Тепер ми з вами зробимо капусточку. Ось така гарна у нас капусточка. Беремо зелений колір, робимо шарик, скочуємо, зробили. Тепер так само скочуємо шарики всіх частиночок, притискуємо, робимо млинчик, одягаємо нашу капусточку. Так само робимо млинчик, одягаємо нашу капусточку. І так робимо по кругу. Розминаємо добре і одягаємо. Ось така капусточка у нас з вами вийшла. Тепер ми будемо робити з вами гарбузи. Беремо помаранчевий колір, скочуємо в шарик, трішечки приплюскуємо, І паличкою проминаємо. Пром'яли паличку зі всіх сторін та робимо хвостик. Розминаємо, прокручуємо, одягаємо. Ось так. Отакий гарбузик у нас вийшов. Тепер ми будемо з вами робити бурячки. Розминаємо, скручуємо. Тепер робимо листочки, розкочуємо, потім приминаємо, робимо так само. Зібрали наші листочки. От у нас вийшов бурячок. А зараз ми з вами зробимо моркву.
Так само беремо помаранчевий колір, зминаємо та одягаємо листочки. Ось такі морквинки в нас вийшли. Дітки, поки ми старанно поралися в городі, прийшов хазяїн городу та приніс багато-багато яблук зі свого саду. Подивіться, як багато. Та прийшов нас пригостити. Давайте і ми теж зробимо яблука. Беремо жовтий колір, скочуємо, беремо зелений колір, робимо листочок, одягаємо. Ось і вийшло у нас яблучко. Дітки, зайчик дуже вдячний, що ми, що ми йому помагали в городі. І вам дуже дякую. А потім зайчик пригосте нас своїм врожаєм.